Постає питання, а як заробити на ринку, який скорочується? І тому держави-члени ОПЕК вирішили збільшити видобуток нафти для того, щоб в такий спосіб знизити ціни на цю сировину і витіснити з світового ринку тих експортерів, які мають вищі собівартості видобутку і транспортування цієї сировини. Коли це станеться, у держав-членів ОПЕК знову з'явиться можливість підняти котирування до тих рівнів, які їх влаштовують. Ось таку політику було ухвалено наприкінці минулого року. Вважалося, що вже тоді потрібно буде скасовувати всі обмеження на видобуток насамперед саудівської, кувейтської і іншої арабської нафти, але дійти згоди основним учасникам нафтового картелю вдалося лише на початку цього року.